Жовтня стався найпотужніший за останні півтора місяці землетрус, магнітуда якого становила чотири і дев'ять. Внаслідок чого продовжився обвал головного конусу вулкана. Крім того, іспанський портал новин laSexta повідомив про деформацію поверхні острова.
Не утихает активность вулкана Кумбре-Вьеха на испанском острове Ла-Пальма.
Вона збільшилася з чотирнадцяти до тридцяти сантиметрів всього за добу, за даними джі пі ес-навігатора, який знаходився найближче до вулкана.
двадцать четвёртого октября произошло самое мощное за последние полтора месяца землетрясение, магнитуда которого составила четыре целых девять десятых, вследствие чего продолжилось обрушение главного конуса вулкана.
Це свідчить про величезний тиск магми на поверхню землі. Про те, що ще сталося з Іспанією та іншими країнами Європи, дивіться далі.
Кроме того, испанский новостной портал La Sexta сообщил о деформации поверхности острова.
Вітаю! З вами репортер екстрених новин з Москви.
Она увеличилась с четырнадцати до тридцати сантиметров всего за сутки, по данным джи пи эс-навигатора, который находился ближе всего к вулкану, что указывает на огромное давление магмы на поверхность Земли.
З двадцять першого на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять першого року на територію Росії обрушилися сильний вітер та дощі. У Санкт-Петербурзі було повалено десятки дерев та легкі металоконструкції, обірвано дроти, а також пошкоджено деякі автомобілі.
О том, что еще произошло в Испании и других странах Европы, смотрите далее. Здравствуйте, с вами репортер экстренных новостей из Москвы.
Рівень води у петербурзьких річках сильно піднявся.
С двадцать первого на двадцать второе октября две тысячи двадцать первого года на территорию России обрушились сильный ветер и дожди.
Вітер був такої сили, що мости через Велику Неву та Неву не розводилися. У цей же час у Калінінградській області сильний вітер повалив десятки дерев, внаслідок чого виявилися пошкодженими будинки, автомобілі та лінії електропередач.
В Санкт-Петербурге были повалены десятки деревьев, легкие металлоконструкции, оборваны провода, а также повреждены некоторые автомобили. Уровень воды в петербургских реках сильно поднялся.
двадцять другого жовтня сильний ураган обрушився на Москву.
Ветер был такой силы, что мосты через Большую Неву и Неву не разводились.
Місцями було пошкоджено інфраструктуру міста та деякі автомобілі.
В это же время в Калининградской области сильный ветер повалил десятки деревьев, в результате чего оказались повреждены дома, автомобили и линии электропередач.
двадцять другого — двадцять третього жовтня на північний схід Іспанії обрушилися зливи, що стали причиною сильних повеней. Сильно постраждали узбережжя провінцій Валенсія, Аліканте і Альмерія.
двадцать второго октября сильный ураган обрушился на Москву.
У Каталонії подекуди на один квадратний метр випало до двохсот літрів опадів.
Местами была повреждена инфраструктура города и некоторые автомобили.
Бурхливі потоки води перетворили вулиці міста на водоспади, були затоплені житлові будинки, підвали, об'єкти вуличної інфраструктури.
двадцать второго — двадцать третьего октября на северо-восток Испании обрушились проливные дожди, ставшие причиной сильных наводнений. Сильно пострадали побережье провинций Валенсия, Аликанте и Альмерия.
Залізничне та автомобільне сполучення місцями було призупинено. Без електрики залишилися понад десять тисяч людей.
В Каталонии местами на один квадратный метр выпало до двухсот литров осадков.
двадцять четвертого жовтня сильні дощі охопили південні частини Італії та призвели до масштабних повеней.
Бурные потоки воды превратили улицы городов в водопады. Были затоплены жилые дома, подвалы, объекты уличной инфраструктуры.
На жаль, є загиблі. У провінціях Трапані та Катанія, що на острові Сицилія, через величезну кількість опадів місцеві річки вийшли з берегів.
Железнодорожное и автомобильное сообщение местами было остановлено. Без электричества остались более десяти тысяч человек.
Бурхливі потоки води мчали вулицями і змивали автомобілі разом із людьми.
двадцать четвёртого октября сильные дожди охватили южные части Италии и привели к масштабным наводнениям. К сожалению, есть погибшие. В провинциях Трапани и Катания на острове Сицилия из-за огромного количества осадков местные реки вышли из берегов.
двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять першого року відбулося чергове потужне виверження вулкана Етна в Італії. За кілька днів до цього у південно-східному кратері збільшилася сейсмічна активність.
Бурные потоки воды неслись по улицам и смывали автомобили вместе с людьми.
Виверження супроводжувалося інтенсивними викидами пірокластичного матеріалу та фонтанами лави.
двадцать третьего октября две тысячи двадцать первого года произошло очередное мощное извержение вулкана Этна в Италии.
Повідомлялося про випадання попелу у прилеглих населених пунктах. Водночас країни Європи накрили руйнівні шторми.
За несколько дней до этого в юго-восточном кратере увеличилась сейсмическая активность.
Докладніше про наслідки стихії дізнаємося від репортерів екстрених новин.
Извержение сопровождалось интенсивными выбросами
Вітаю! З вами репортер екстрених новин Словаччини. двадцятого та двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять першого року на країни Західної Європи обрушився шторм Аврора. На жаль, є загиблі та зниклі безвісти люди. На північне узбережжя Франції шторм вийшов із максимальною швидкістю вітру сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. Найбільше постраждали регіони Нормандія та Бретань. В дванадцяти департаментах країни було оголошено передостанній помаранчевий рівень погодної небезпеки. Ситуація на дорогах була ускладнена поваленими деревами, розкиданими гілками та сміттєвими баками. Понад двісті п'ятдесят тисяч будинків залишилися без електрики. На деяких напрямках міжміських поїздів було порушено рух. У той же час на місто Вітбі Великобританії обрушився торнадо і найсильніший штормовий вітер. Було зірвано дахи деяких будинків, незакріплені предмети у дворах вибивали вікна, десятки автомобілів були пошкоджені деревами, що впали і уламками будівель. На територію Німеччини шторм прийшов з боку Балтійського моря. Шквалистий вітер валив дерева, вибивав шибки та зносив дахи будівель. Деякі будинки та теплиці були зруйновані, припарковані автомобілі буквально завалило гілками, що впало через пошкоджені лінії електропередач. Деякі райони залишились без електрики. У Чехії негода завдала найбільших збитків західним регіонам. Вітер з поривом більш ніж сто п'ятдесят кілометрів на годину пошкодив дахи будинків та повалив дерева. Було ускладнено авто та залізничне сполучення. Близько трьохсот тисяч будинків залишилися без електрики. Шторм Аврора завдав значних збитків також деяким регіонам Бельгії, Нідерландів, Польщі. Було повалено безліч дерев, зірвано дахи будинків та будівель. Небезпека вулканів полягає в їх раптовій та руйнівній силі. Що відбувається з людьми, коли вулкан зненацька починає вивергатися? Що вони переживають? Про це розповість очевидець з Демократичної Республіки Конго.
Вітаю!
Вітаю, мене звуть Серж Маколей.
Мене звуть Серж Маколей.
Я живу в Гомі, в вулканічному місті
Я живу в Гомі,
В их внезапной и разрушительной силе. Что происходит с
в Демократичній Республіці Конго. Кілька місяців тому наше місто постраждало від виверження вулкана. Пережити цей час було нелегко. Я втратив будинок та все, що було в ньому. Все сталося ближче до вечора, близько шостої години. Час, коли люди розходилися по будинках. І я пам'ятаю, що це була субота. Як тільки я повернувся додому і сидів у своїй кімнаті, я почув крики людей і подумав, що на вулиці триває бій. Але коли я вийшов на двір, то помітив червону хмару. Я подумав: Боже, що це таке? Що трапилося? І люди були в повній паніці.
Qu'ils étaient en train de se bagarrer.
Це був просто повний хаос.
Et lorsque je suis sorti à l'extérieur, j'ai vu, j'ai remarqué que le nuage était devenu rouge.
Особисто я був стурбований, тому що знаходився вдома зі своїми молодшими братами та сестрами, і вони почали кричати, питати мене, що ми робитимемо.
Je me suis demandé, mon Dieu, qu'est-ce qui, qu'est-ce qui ne va pas? Ça, c'est quoi au juste? Et les gens étaient vraiment, c'était une panique totale.
Я подумав: Боже мій, що ж мені робити?
Les, donc, c'était vraiment un chaos total.
Я попросив їх заспокоїтись, щоб я міг спробувати подумати.
Moi, personnellement, j'étais un peu bouleversé parce que j'étais à la maison avec mes petits frères, mes petites sœurs.
Лава від вулкана вже була в нашому районі, і ми могли бачити, що вона уже тече.
Et ils ont commencé à crier, à me demander qu'est-ce qu'on va faire. Je me suis dit, mon Dieu, qu'est-ce que je vais faire moi aussi? Je, je leur, je leur demandé de rester calmés pour que je puisse essayer de réfléchir.
І не було жодного виходу. Більше нічого не залишалося робити.
Juste avant, avant que le volcan ne prenne notre maison.
Тому ми вирішили піти і переміститися, щоб уникнути газової атаки.
Donc, le volcan était déjà dans notre quartier et on le voyait déjà qu'il coule. Et il n'y avait pas vraiment moyen, il n'y avait plus rien à faire. On a, on a, on a, on a vu mieux de décider de quitter aussi, de se déplacer pour euh, ne pas être attaqué par le, le gaz.
Ми спустилися до міста. Це була катастрофа. Люди бігали довкола. Ми думали: Боже мій, що ж нам робити?
Et c'était vraiment un peu comme ça. Et on est descendu en ville.
Ми не очікували такої ситуації.
Euh, toute la, toute, donc c'était catastrophique.
Це було дійсно великою несподіванкою для всіх.
Les gens couraient dans tous les sens.
І ми провели всю ніч, спостерігаючи, як розвиваються події, і слухаючи радіо про те, що відбувається.
Euh, on s'est demandé, mon Dieu, qu'est-ce qu'on va faire? On ne s'attendait pas de la situation. C'était vraiment une très grande surprise. Et on a passé toute la nuit en train de voir comment les choses se passent, en écoutant aussi la radio, ce qui se passe à la radio.
Багато людей загинули не від вулкана. Вони загинули внаслідок нещасних випадків, викликаних тим, що люди, які хотіли виїхати з міста, бігали всюди.
Il y a eu beaucoup d'accidents surpris. Beaucoup de gens n'étaient pas morts euh, par le volcan. Ils ont, ils étaient morts par des accidents, en train de courir par-ci, par-là.
Було більше двадцяти смертей внаслідок аварій, і я бачив кілька із них на дорозі.
Et les gens qui ont, qui, qui voulaient quitter la ville, et puis ils ont eu...
Я пам'ятаю, що там не було навіть місця, де могли б проїхати машини.
Bon, il y a eu vraiment beaucoup d'accidents ces jours-là. C'était pas vraiment facile. Et je me rappelle qu'il qu'il y a au moins plus, il y avait eu plus de vingt morts euh, par accident.
Не було жодних попереджень. Це була дуже велика несподіванка. Ніхто про це не знав, навіть вулканологи, бо на той час вулканологи не працювали належним чином.
Et j'en ai vu plusieurs. Cette route, je me rappelle, il y avait, il y avait même plus l'endroit où les véhicules pouvaient passer.
Вони казали, що їм не платять. Вулкан здивував нас усіх.
Il y, a, il y avait beaucoup de cabrios. Il y avait beaucoup, beaucoup, beaucoup.
Люди ніколи не думали про це.
Non, non, aucun avertissement.
Вони не вірили, що може бути якесь виверження, бо вулкан був дуже спокійний, тихий.
C'était juste une très grande surprise. Personne n'était au courant, même les volcanologues. Car à cette période, les volcanologues ne, ne travaillaient plus comme il le faut.
Насправді не було жодних ознак, не було ніякого струсу, не було нічого, правда, і це було дуже страшно.
Ils étaient à congé, ils disaient que non, ils n'étaient pas payés. Et bien voilà, le volcan nous a surpris, nous tous. Les gens ne, ne pensaient pas même. Ils ne croyaient pas que, qu'il pouvait y avoir une éruption quelconque.
Також був газ, газ метан, газ в озері Ківу, і нам довелося покинути місто, тому що будь-якої миті в озері міг статися вибух.
Car le volcan était vraiment calme, tranquille. Il n'y avait pas vraiment aucune signe, il n'y avait pas de tremblement, il n'y avait, il y avait ni rien vraiment.
Щороку в нас спостерігається зміна клімату, тому ми самі маємо зібратися разом, щоб знайти рішення деяких проблем природи, а також зберегти її.
Et c'était vraiment compliqué. Il y a, il y a aussi, les, il y a aussi la gaz, la gaz méthane qui est dans le lac. Et on était aussi obligé de quitter la ville car à n'importe quel moment, il y aurait eu une explosion dans les lacs.
І це дуже важливо, адже якщо ми не збережемо її, жити на цій планеті буде дуже важко.
Donc, chaque année, nous avons le, les changements climatiques. Donc, c'est à nous de se de s'unir, de se mettre ensemble pour voir comment trouver des solutions sur, sur certains problèmes de la nature et la conserver aussi très bien.
Якщо ви стали очевидцем кліматичних аномалій, надсилайте свої відеоспостереження на пошту climate равлик creative society крапка ком.
Car si on La conserver, si nous ne sommes pas capables de conserver cette nature, euh, ça sera vraiment difficile de vivre sur cette planète.
двадцять третього жовтня велика штормова система викликала сильні дощі та повені в Алжирі.
Если вы стали очевидцем климатических аномалий, присылайте свои видеонаблюдения на почту climate собачка creative society точка ком.
Північна Африка. Повідомлялося про загиблого та безвісти зниклого. У деяких районах міста за добу випало понад сто сорок міліметрів опадів, що більше, ніж двомісячна норма.
двадцать третьего октября обширная штормовая система вызвала сильные дожди и наводнения в Алжире.
Найбільше постраждали такі міста, як Алжир, Бумердес, Шлеф і Тізі-Узу.
Северная Африка.
Репортер екстрених новин із Нігерії продовжить тему повеней у своїй країні.
Сообщалось о погибшем и без вести пропавшем. В некоторых районах города за сутки выпало более ста сорока миллиметров осадков, что больше двухмесячной нормы.
двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять першого року в чотирьох районах міста Абіджан в Кот-д'Івуар, Західна Африка, зливи призвели до раптових повеней і зсувів.
Наиболее пострадали такие города, как Алжир, Бумердес, Шлеф, Тизи-Узу.
На жаль, є загиблі та постраждалі.
Репортер экстренных новостей из Нигерии продолжит тему наводнений в своей стране.
На цій території за дванадцять годин випало сто шість міліметрів опадів, а це майже місячна норма.
On October twenty-second, twenty twenty-one, in the four districts of the city of Abidjan in Cote d'Ivoire, West Africa, torrential rains led to flash floodings and landslides.
При тому, що більше половини цього показника випало лише за півгодини. Велика кількість опадів призвела до руйнування житлових будинків.
Unfortunately, there are casualties and a lot of people are reported injured. It is estimated that a hundred and six millimeters of rainwater fell continuously for twelve hours in this territory, and half of this volume were falling in just within half an hour.
Глибока повінь на дорогах несла предмети та автомобілі. Команда рятувальників евакуювала людей із пошкоджених будівель. В ніч на двадцять четверте жовтня сильні дощі спричинили повені в деяких регіонах Тунісу, Північна Африка.
And this has been the pattern for months. The increased precipitation which led to the flooding damaged residential buildings as fast-moving water carried away objects and cars.
На жаль, і загинули люди. За добу в провінції Бізерта випало близько ста сімдесяти міліметрів опадів, а в провінції Аріяна сто тридцять шість міліметрів.
Rescue teams have had a busy day evacuating people from damaged buildings. At the night of October twenty-fourth, heavy rains caused flooding in some regions of Tunisia in North Africa, with casualties reported.
А це дорівнює тримісячній нормі в цих районах.
It is reported that a hundred and seventy millimeters of, uh, rainwater fell in the province of, uh, Bizerta, while some hundred and thirty-six millimeters, uh, were recorded within the areas of Ariana, and this equates to about, uh, a three-month volume of water in these areas.
На затоплених територіях групи цивільного захисту рятували людей від лиха. Одним із найголовніших за останні вісімдесят вісім років став дві тисячі двадцять перший рік для столиці Індії Делі.
In the affected territories, relocation groups have also had a busy day, uh, rescuing people from the disaster.
У жовтні на місто обрушилося близько ста двадцяти міліметрів опадів, що більш ніж у чотири рази перевищує місячну норму. Рекордні опади цього місяця також були зафіксовані в Австралії.
Одним из самых влажных за последние восемьдесят восемь лет стал две тысячи двадцать первый год для столицы Индии, Дели.
У місті Перт, штат Західна Австралія, загальний місячний показник опадів склав сто дев'ятнадцять міліметрів, побивши попередній рекорд двадцятидвохрічної давності.
В октябре на город обрушилось сто двадцать миллиметров осадков, что более чем в четыре раза превышает месячную норму.
Далі про лиха і в сюжеті про стихійні лиха і сильні опади на американському континенті.
Рекордные осадки в этом месяце также были зафиксированы в Австралии.
двадцять шостого жовтня у Нью-Йорку, США, через шторм і потужні зливи було оголошено режим надзвичайної ситуації.
В городе Перт, штат Западная Австралия, общий месячный показатель осадков составил сто девятнадцать миллиметров, побив предыдущий рекорд двадцатидвухлетней давности.
У Брукліні виявилися підтопленими будинки, безліч автомобілів застрягло на дорогах.
Далее о стихийных бедствиях и мощных осадках на американском континенте.
Повідомлялося про перебої в електропостачанні. Місцями в штатах Нью-Йорк та Коннектикут було зафіксовано рекордну кількість опадів, опадів протягом дня.
On October twenty-sixth, a state of emergency was declared in New York, U S A, due to a storm and heavy rains.
двадцять сьомого жовтня кілька торнадо було зафіксовано у штатах Техас та Луїзіана.
In Brooklyn, buildings were flooded. Many cars were stuck on the roads.
На жаль, є постраждалі.
Power outages were reported.
Основний удар припав на місто Оріндж, де через безліч руйнувань було оголошено статус стихійного лиха.
In some places in the states of New York and Connecticut, a record amount of precipitation was recorded for the day.
Смерч виривав дерева, знищував будинки та обривав лінії електропередач.
On October twenty-seventh, several tornadoes were recorded in Texas and Louisiana.
В обох штатах сталися збої з у подачі електроенергії.
Unfortunately, there were casualties. The main impact was on the city of Orange, where a natural disaster was declared because of the many destructions.
двадцять п'ятого жовтня на мексиканські штати Герреро і Мічоакан обрушився шторм Рік, який приніс зливи і сильні вітри з поривами до двохсот п'яти кілометрів за годину.
The tornado tore out trees, destroyed homes, and ripped down power lines.
Ураган викликав повені та повалив безліч дерев.
Both states experienced power outages.
З деяких будівель було зірвано дахи, повідомлялося про зсуви.
On October twenty-fifth, the Mexican states of Guerrero and Michoacan were hit by Storm Rick, which brought torrential rains and strong wind, wind gusts up to two hundred and five kilometers per hour.
Через шторм у деяких регіонах було відключено електроенергію, скасовано заняття у школах. Багато сімей були змушені сховатися у центрах евакуації.
The hurricane caused flooding and fell many trees.
двадцять четвертого жовтня на місто Комодоро Рівадавія в Аргентині також обрушився сильний ураган.
Some buildings had their roofs blown up. Landslides were reported.
Пориви вітру досягали до ста п'ятдесяти кілометрів за годину, а на відкритій місцевості до двохсот п'ятнадцяти кілометрів за годину.
The storms caused power outages in some areas and canceled classes in schools. Many families were forced to take shelter in evacuation centers.
Сильний вітер зривав дахи будинків та валив дерева.
On October twenty-fourth, a strong hurricane also hit the city of Comodoro Rivadavia in Argentina.
На щастя, люди не постраждали.
The wind gusts reached up to one hundred twenty-five kilometers per hour and in the open area up to two hundred fifteen kilometers per hour.
Жителі Каліфорнії, які тільки недавно пережили найінтенсивніший сезон лісових пожеж в історії штату, зазнали нової небезпеки.
The strong winds tore down residential buildings and trees.
двадцять четвертого жовтня потужний ураган пройшовся по півночі Каліфорнії і спровокував раптові повені та сходження селевих
Fortunately, people were not injured.
Жители Калифорнии, которые только недавно пережили самый интенсивный сезон лесных пожаров в истории штата,
потоків. Тему продовжить репортер екстрених новин із місця подій.
Вітаю!
подверглись новой опасности.
З вами репортер екстрених новин із США.
двадцать четвёртого октября мощный ураган прошелся по северу Калифорнии и спровоцировал внезапные наводнения и схождение селевых потоков.
двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять першого року штат Каліфорнія, США постраждав від сильного шторму. На жаль, загинули люди. Зливи стали причиною серйозних підтоплень.
Тему продолжит репортер экстренных новостей с места событий.
У центрі Сан-Франциско лише за дванадцять годин випала рекордна кількість опадів, яка у кілька разів перевищує місячну норму.
Здравствуйте! С вами репортер экстренных новостей из США. двадцать четвёртого октября две тысячи двадцать первого года штат Калифорния, США пострадал от сильного шторма.
А в місті Сакраменто було зафіксовано близько ста сорока міліметрів опадів. У результаті було побито одноденний рекорд за кількістю опадів, встановлених сто сорок років тому.
К сожалению, погибли люди. Проливные дожди стали причиной серьезных подтоплений. В центре Сан-Франциско всего за двенадцать часов выпало рекордное количество осадков, которое в несколько раз превышает месячную норму.
У районі затоки Сан-Франциско сталася повінь. Повідомлялося по-, про перекриття вулиць у місті Берклі та про розлив річок в округах Напа та Сонма.
А в городе Сакраменто было зафиксировано около ста сорока миллиметров осадков. В результате был побит однодневный рекорд по количеству.
Підтоплення відмічено і в місті Окленд.
В районе залива Сан-Франциско произошло наводнение. Сообщалось о перекрытии улиц в городе Беркли и о разливе рек в округах Напа и Сонома.
сімдесят в окрузі Б'ют. Шквалистий вітер повалив дерева, пошкодив будинки та лінії електропередач у штаті Каліфорнія, Орегон та Вашингтон.
Потопления отметили и в городе Окленд. Обильные осадки также вызвали сели и оползни.
Будинки та лінії електропередач у штаті Каліфорнія, Орегон та Вашингтон.
Также вызвали сели и оползни. Из-за оползней были заблокированы некоторые дороги, в том числе перекрыта трасса State Road семьдесят в округе Бьют.
Через розгул стихії понад
Шквалистый ветер повалил деревья, повредил дома и линии электропередач. В штатах Калифорния, Орегон и Вашингтон из-за разгула стихии более ста сорока тысяч домов остались без электричества.
багато населених пунктів у східній частині штату залишилися без електрики.
двадцать шестого октября после масштабного наводнения в Калифорнию обрушились снегопады.
Було перекрито кілька автомагістралей.
Многие населенные пункты в восточной части штата остались без электричества.
Наслідки катаклізмів, спричинені циклічними космічними факторами, посилюються діями людства, що призвели до руйнування планети.
Были перекрыты несколько автомагистралей.
На сьогоднішній день сімдесят п'ять відсотків ґрунтів зазнали деградації внаслідок діяльності самої людини.
Последствия катаклизмов, вызванных циклическими космическими факторами, усугубляются деянием человечества, которые привели к разрушению планеты.
Основними джерелами забруднення ґрунтів є промислові підприємства, транспорт, сільське господарство, атомна енергетика та величезні території звалищ.
На сегодняшний день семьдесят пять процентов почв подверглись деградации в результате деятельности самого человека. Основными источниками загрязнения почвы являются промышленные предприятия, транспорт, сельское хозяйство, атомная энергетика и огромные территории свалок.
На забрудненому ґрунті неможливе виробництво екологічно безпечних для здоров'я людини продуктів.
На загрязненной почве невозможно производство экологически безопасных для здоровья человека продуктов.
За даними ООН, кожні п'ять секунд ерозія роз'їдає земельні угіддя площею, що дорівнюють одному футбольному полю.
По ООН, каждые пять секунд эрозия разъедает земельные угодья площадью, равной одному футбольному полю.
Щорічно ми втрачаємо мільйони гектарів родючої землі. Майже половина верхніх шарів ґрунту на землі була виснажена протягом останніх ста п'ятдесяти років, а тим часом на
Ежегодно мы теряем миллионы гектаров плодородной земли.
Почти половина верхних слоев почвы на Земле была истощена в течение последних ста пятидесяти лет.
формування одного сантиметра верхнього шару ґрунту йде близько тисячі років. В цей час від деградації земель страждає близько сорока відсотків населення світу, а це понад три мільярди людей, які відчувають гостру нестачу продуктів харчування та голод.
А между тем на формирование одного сантиметра верхнего слоя почвы уходит около тысячи лет. В настоящее время от деградации земель страдает около сорока процентов населения мира, а это более трех миллиардов человек, которые испытывают острую нехватку продуктов питания и голод.
Сьогодні наш світ зіткнувся з найсерйознішим викликом цивілізації
Today, our world is facing the greatest challenge of civilization.
– руйнівні стихії, аномальні катаклізми, раптові кліматичні лиха.
Abnormal cataclysms. Sudden dramatic disaster.
Їхня кількість стрімко росте, а їх сила безповоротно прогресує. Гинуть люди, руйнуються міста.
Their numbers are skyrocketing and their power is irreversible. People are dying and cities are being destroyed.
Чому ми не можемо впоратися? Офіційна мета міжнародних пактів і угод – стримати зміни клімату.
Why are we, all people, not coping with it?
Але чому клімат продовжує змінюватися з катастрофічною швидкістю?
The official aim of international covenants and agreements is to prevent climate change.
Чому про масштабні загрози мовчать світові ЗМІ?
But why does the climate continue to change at catastrophic rate?
Від яких ризиків відволікають увагу людей?
Why is the global media silent about the scale of these threats?
Екологічна катастрофа і зріст, зростання С О два, до яких екологічних наслідків призвела бездумна споживацька гонитва?
What diverts people's attention from these risks?
Яка справжня причина глобальної зміни клімату?
Environmental catastrophes and an increase in C O two. What environmental consequences has mindless consumerism led?
Сьогодні немає нічого важливішого, ніж інформація про те, як вижити нашому людству і врятувати нашу планету.
What is the real global climate change? Nothing is more important today than information about how our humanity can survive and save our planet.
Час говорити правду зараз, поки у нас ще є шанс щось змінити. четвертого грудня в прямому ефірі міжнародна онлайн-конференція «Глобальна криза.
Now, it's time to tell the truth while we still have a chance to make a difference.
Час правди. сто мов синхронного перекладу» організовано волонтерами зі ста вісімдесяти країн світу.
December fourth, live broadcast, International Online Conference, Global Crisis, Time for the Truth. A hundred languages of simultaneous interpreting.
Правда очищає, правда об'єднує, правда дає шанс на життя.
Organized by volunteers from a hundred and eighty countries.
Глобальна криза.
Truth purifies.
Час правди.
Truth unites. Truth gives a chance to live. Join us. Global Crisis. Time for the truth.
Запрошуємо вас взяти участь у підготовці міжнародних онлайн-заходів у рамках конференції «Глобальна криза.
Приглашаем вас принять участие в подготовке международных онлайн-мероприятий в рамках конференции «Глобальный кризис.
Час правди», яка відбудеться четвертого грудня дві тисячі двадцять першого року. Ви можете записати Онлайн-інтерв'ю з фахівцями з різних країн світу, вченими, експертами в галузі клімату, екології та міграції, а також людьми, які стали біженцями.
Время правды», которое состоится четвёртого декабря две тысячи двадцать первого года. Вы можете пригласить и записать онлайн-интервью со специалистами из разных стран мира, учеными, экспертами в области климата, экологии и миграции, а также людьми, которые стали беженцами.
За додатковою інформацією звертайтесь до нас на пошту climate собачка creative society крапка com.
За дополнительной информацией обращайтесь к нам на почту climate собачка creative society точка ком.
Наразі раптовість і сила природних катастроф викликає тривогу у експертів. Наука зайшла в глухий кут у питаннях прогнозування та реагування на виклики глобальної зміни клімату.
В настоящее время внезапность и сила природных катастроф вызывают тревогу у экспертов.
Наше завдання – встигнути об'єднатися та побудувати БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО.
Наука зашла в тупик в вопросах прогнозирования и реагирования на вызовы глобального изменения климата.
Це дасть нам можливість спрямувати весь наш людський потенціал, всі наші ресурси до однієї мети – вижити.
Задача — успеть объединиться и построить созидательное общество. Это даст нам возможность направить весь наш человеческий потенциал, все наши ресурсы в одну цель
Ось багато людей кажуть, ну ось ми всі згодні, ми хочемо жити у благотворчому суспільстві.
— выжить.
Кажуть, вибачте, поясніть, ну ось зібрались ми всі разом, всім людством, ну і що далі?
Многие люди говорят: ну да, вот мы все согласны, мы хотим жить в созидательном обществе.
Ну так, у нас немає політиків, ми самі вирішуємо, як нам жити, як нам бути, а як же це вплине на клімат?
Говорят: ну извините, ну поясните, ну вот собрались мы все вместе, всем человечеством, ну и что дальше?
Знаєш,
Ну да, вот у нас нет политиков, мы сами вот решаем, как нам жить, как нам быть, а как же ж это повлияет на климат?
я думаю, що це відбувається лише тому, що в головах людей немає навіть найменшого уявлення, що таке БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО.
Знаешь,
Ну це суто моя думка.
я думаю, что это происходит лишь потому, что в головах людей нет даже малейшего представления, что такое созидательное общество.
Люди розуміють, що таке споживацький формат, якісь інші там моделі, капіталістична, комуністична.
Ну, это сугубо мое мнение.
Ну, люди переживали, є досвід.
Люди понимают, ну, что такое потребительский формат, какие-то другие там различные модели, там капиталистическая, коммунистическая.
А ось досвіду благотворчого формату немає. У голові, підкреслюю.
Ну, ну люди переживали, есть опыт.
Але генетична пам'ять залишилася, що колись були такі часи, і люди так жили.
А вот опыта созидательного нет.
І трошки є й історичних згадок про те, що людство було єдине і що все було добре, не було війн, не було якихось ворогів зовнішніх вигаданих.
В голове, подчеркиваю, но память генетическая, она осталась, что когда-то были такие времена и так жили.
А був один ворог у голові кожного, і з ним люди боролися, і досить успішно боролися, тому й стільки тисяч років існувало БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО, поки одного разу, шість тисяч з невеликим років тому, не з'явилось таке поняття, як влада.
И немножко есть исторических упоминаний о том, что человечество было едино и что все было хорошо. Не было войн, не было каких-то внешних врагов выдуманных, да? А был один враг в голове каждого, и с ним люди боролись. И довольно успешно боролись, поэтому много тысяч существовало созидательное общество. Пока в прекрасный момент, шесть тысяч с небольшим лет назад, ну, не такое понятие, как власть, да?
Накопичення, влада. З'явився зовнішній ворог. І що з'явилося? Поділ на володарів та рабів. І нічого не змінюється до сьогодні.
Ну, накопительство, власть, появился внешний враг, и появилось что?
І ось ця модель прижилася у головах, і люди не розуміють, а як же ми будемо жити?
Разделение мстителей и рабов.
А що ж дасть нам БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО? Ось що зміниться?
И ничего не меняется до сегодняшнего дня. И вот эта модель, она прижилась в головах. И люди не понимают, а как же ж нам жить?
Благотворчий формат суспільства завдяки об'єднанню потенціалу і ресурсів всього людства допоможе пройти період масштабних катастроф на планеті,
А что ж даст вот созидательное общество? Вот что изменится?
Созидательный формат общества благодаря объединению потенциала и ресурсов всего человечества поможет пройти период масштабных катастроф на планете.
виведе нашу цивілізацію з глухого кута самознищення, забезпечить майбутнє без воєн, конфліктів, насильства та голоду, забезпечить гідне життя людям у всьому світі без страху
Выведет нашу цивилизацию из тупика самоуничтожения.
Обеспечит будущее без войн, конфликтов, насилия.
за сьогодення та за майбутнє.
виведе сучасне суспільство на новий рівень розвитку у всіх сферах життя.
Обеспечит достойную жизнь людям по всему миру без страха за настоящее и будущее.
Докладніше про благотворче суспільство ви можете дізнатись на сайті creative society крапка com.
Выведет современное общество на новый уровень развития во всех сферах жизни.
Дякую, що були сьогодні з нами. До скорої зустрічі на каналі Благотворче суспільство.
Подробнее о созидательном обществе вы можете узнать на сайте creative society точка ком.
Спасибо, что сегодня были с нами, и до скорой встречи на канале «Созидательное общество».